Христос стоїть біля дверів нашого серця, бажає зайти в наше життя, бажає нашого спасіння. Знаєте, сьогодні таке основне послання для всіх, хто присутній в цьому залі. Чи ти спасений? Чи ти маєш віру, яка тебе спасає? І Слово Боже через ці проповіді, воно доносило до нас, що є можливість, але є велика така опасність, що ми можемо бути не спасеними, що ми можемо бути обманутими, самі себе обманювати, хтось нас веде в заблуждення. Звісно, слова, які ви почули, вони могли показатися вам сильно критичними такими, може, жорсткими де-то. Но це Боже Слово. Бог, отакого, знаєте, Він по-доброму відносився до людей, Ісус Христос, от якщо ми читаємо Його Євангеліє, але замічаю я, що він коли він розмовляв з такими людьми, які були самовпевнені, от фарисеї, він їх часто називав зміїні кодли, ви лицемери, він їх геть не жалів. Він так різко їх там різав. І це, ну, так надо було. Так надо було, тому що вони були такі, от, знаєте, самоубеждені. Слово Боже нас так теж з нами розмовляє, іноді достатньо критично. І тут я розумію, що краще горька правда, чим солодка ложь, щоб ми розуміли, в чому наше спасіння, де ми, чи ми спасені. І от наша віра, чи веде вона нас до спасіння. А все для цього треба покаятися. Покаятися, і ми кожного разу закликаємо людей, які отак от розмірковують, чи спасений я, чи не спасений. Якщо для вас це питання ще не закрите, і ви не маєте такого утвержденного состояния, то надо каяться. Надо просити у Бога прощення, просити Його стати вашим Спасителем, і буде це спасіння. Буде. І будете мати уверенность, будете мати мир в серці. Хай Бог вам благословить. І ми зараз будемо співати, а хто отак от вирішив зробити цей шаг на зустріч Ісусу Христу, ідіть вперед, сюди приходьте, помолимося разом і будете спасені, будете оправдані Богом. Співаємо.